Цивілізація острова Пасхи одна із найзагадковіших у світі. Вона виникла там, де не повинна була виникати, згідно свого географічного положення. Рапануї, а це автохтонна назва острова, це острів маленький, крихітний, острів вулканічного походження, загублений посеред безкрайнього Тихого океану. Назва острова походить від того, що він був відкритий на свято Пасхи голландськими моряками, а місцеві називають його Рапануї, що приблизно перекладається як центр землі або пуп землі. Це не дивно, адже найближчі 2-3 тисячі миль немає ніякої землі, окрім цього острова. Згідно з легенд, жителі цього острова, перші жителі цього острова приплили із заходу, з землі під назвою Хіва. Зараз вважається, що це Маркізькі острови. Тобто це були полінезійці. І приплили полінезійці на острів Пасхи десь у X столітті. Невідомо, скільки було хвиль колонізації, адже потрапити туди вкрай складно. Першими, хто з європейців побачив острів, це були голландські мореплавці, що причалили до острова 5 квітня 1722 року на християнське свято Пасхи. Звідси і європейська назва острова – Острів Пасхи. Щодо того, чи створили жителі острова цивілізацію, існує визначення терміну цивілізація. Тобто цивілізація повинна нести в собі монументальну архітектуру, писемність і наявність міста, містобудування. Перші дві ознаки у автохтонів острова були. У них було письмо під назвою Ронго-Ронго. Це єдине письмо полінезійців. І була в них монументальна скульптура. Власне, скульптура острова є його найбільшою загадкою і візитівкою.
Разом з тим вони і погубили суспільство рапануейців. Тут на просторах інтернету ви можете знайти безліч фантастичних конспірологічних версій про те, що ці статуї збудовані рептилоїдами та іншими прибульцями з Сіріуса. Насправді, скульптури острова Пасхи витисані, вирізблені людськими жителями цього острова. Технологія різьблення і транспортування статуй справді виглядає неймовірно, адже жителі острова Пасхи жили на рівні кам'яного віку до приходу європейців. Відповідно, ці скульптури різьбились каменем по каменю, без використання будь-яких металевих предметів, будь-яких металевих інструментів. Це говорить про неабияку майстерність і трудомісткість, наполегливість роботи давніх острівних скульпторів. Показували ці статуї, швидше всього, вождів. Загалом статуй було більше 800. Вони в різному стані знаходяться, але загалом нараховується близько 800 статуй. Вони різьбились приблизно з 13 по 16 століття. І враз це будівництво припиняється. Тому що далі, як вважають дослідники, сталася екологічна техногенна катастрофа. Справа в тому, що статуї переміщалися стоячи і котились по дерев'яних колодах. Тобто, як це показують сучасні реконструктори. Тобто для транспортування статуй вони рубали одну пальму за іншою, одну за іншою. А ресурс дуже обмежений. І приблизно на кінець 16 століття була зрубана остання пальма, останнє дерево цього крихітного острова. І далі там починається справжній Армагеддон, починається голод. Тобто люди, скажімо, не було дерев, і люди були обмежені в пересуванні. Тобто були обмежені в плані риболовства, тому що не могли зайти далі від острова. Ну і, звісно, були обмежені в тому, щоб знайти собі іншу землю. І почали варитися, так мовити, в своєму соці. Це призвело до серйозних внутрішніх конфліктів. Знову ж таки, як показує археологія, це призвело до кривавих міжусобиць і канібалізму серед островитян.
Історія острова Пасхи іноді переноситься як приклад того, до чого може призвести бездумне і тотальне знищення природнього середовища існування людей.